Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Вінниця – місто, яке надихає своїх мешканців та гостей яскравими мистецькими подіями. Одним із основних осередків творчого життя є міський палац мистецтв «Зоря». Ну і літо 25-го року також наповнене різними подіями, різними активностями. Це і концерти, це і фестивалі і, звісно, це благодійні ініціативи. Особливе місце в цьому переліку завжди займає Венеціанський фестиваль. Це вже така справжня родзинка в нашому місті, на який всі чекають, і не лише мешканці Вінниці, але й гості, які приїздять охоче до нашого міста. Про те, яким має бути Венеціанський фестиваль, як його організовують, які особливості цього року, хто приїде, ми дізнаємося, нам розповість гість Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв. Мої щирі вітання, пане Євгене.
Добрий день. Ну, те, що ви казали, осередок, то був осередком, зараз все не так вже. Просто в воєнні часи, ні, не так погано, як взагалі могло би бути, але через те, що в нас немає бомбосховища, то заходи в палаці ми не маємо права проводити, тому ми шукаємо десь щось, щоб провести, і це зазвичай оцей був фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича в парку.
Але й не так погано.
Зараз у нас 23-го під День Незалежності вже третій фестиваль родинної пісні «Родинні обереги», це який також пройде в парку на площі Водограю. Тобто, на жаль, трошки ми можемо, тому що
Ваша сцена, ваша зала не задіяна.
не задіяна, да. У нас репетиційний процес почався, ми працюємо для репетицій, для навчання гуртків, але в такій не в великій формі.
Але тим не менше вам вдається знаходити виходи, вдається вирішувати питання і не зупиняти свою діяльність, і вона досить таки помітна в місті.
Ну, зовсім да, поки що, да.
Просто, знову ж таки, акцентую увагу, що якщо вже щось робить і до чогось береться палац мистецтв, то це справді вражаюче і справді масштабно.
Ну, або не треба братися, тому ми так зазвичай, ну, зараз є, раніше, коли було там за 200 заходів в рік, цей конвейер, з одного часу було гарно, бо конвейер, з другої сторони, погано, що нема часу, щоб
Угу.
дуже сильно зосередитись на одному. Зараз вже Навпаки, нема конвеєру, да.
Є можливість працювати над деталями.
Є.
Тим не менше, якими були основні напрямки роботи «Зорі» влітку цього року? Що вдалося зробити?
Ну, влітку в основному ми не забуваємо, що навчальний рік попереду, тому хоч в нас залишилось там спеціалістів край також, як і повсюду, але ми готуємось до нового навчального року, ми готуємо приміщення, ми ремонтуємо, ми, якщо по заходам, то це, от я казав, в кінці червня ми провели фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича імені загиблих героїв. Ми декілька разів вже з'їздили, як і в минулі роки, в табір відпочинку «Я Маріуполь родинами» з концертом.
Угу. Це вже традиційно так відбувається, так?
Да, з концертами. Як зазвичай в нас працює, не пішов на канікули інтелектуальний клуб і завдячуючи молодіжному центру «Квадрат», який надає приміщення, ми і проводимо ігри і для молоді, і дорослі, такі літній чемпіонат. Це наш голова Вінницької федерації інтелектуальних ігор Сергій Штельмах займається, тому от у нас ще залишилось дві гри.
Попереду.
Да, цей тиждень в неділю і за 2 тижні 30 числа, тобто 31. Тобто працюємо.
Даремно, звісно, питати, які проєкти, на вашу думку, є найуспішнішими, але все ж, можливо, є самі улюблені.
У нас їх залишилось тут питати, на жаль,
Можливо, ваш улюблений, ваше таке от дитя.
важкувато, але я сподіваюся, що у нас була перерва декілька років. Ми в цьому році повернемося і зробимо наш проект «Rock and Chor» спільно з академічним хором імені Газінського, спільно з Центром концертних програм під егідою Департаменту культури. Я сподіваюся, що цей такий великий проект в нас вдасться ми зробити до Дня працівників культури.
Угу. А тим не менше, «Зоря» веде досить таки активну волонтерську діяльність, фактично з перших днів війни, і це такі гучні проекти, які збирають немаленькі кошти на допомогу ЗСУ. А як вам вдається, яких результатів вам вдалося досягти принаймні цього року, які проєкти були успішними?
Ну, цього року ще не так Знаєте, з кожним роком все важче це проводити.
Складніше.
Да. А проводити не важко, важко знаходити, щоб не збирати 5-7 тисяч.
Угу.
От, то,
Ну, ви звикли до мільйонів збирати, якщо згадати так.
да, ну то ми так звикли, а вже важко. Тобто за ці часи, за 3, чуть більше вже роки, ми назбирали десь, ну, десь 4200, да, 4 мільйона десь 200 тисяч гривень.
Мільйонів.
От. І попереду, ну, і тому нам хочеться хоч в чомусь бути корисними для наших Збройних сил, які дають можливість нам працювати.
Ну, можливо, кілька слів згадати, що географія тих, хто допомагає вінничан, це не лише обмежується містом.
От.
А я просто знаю, що це можна перераховувати, навіть пальців на двох руках буде замало, з яких країн надходить допомога. Це ті вінничани, які виїхали, але з якими ви співпрацюєте.
Да, це Америка, Канада, Ізраїль, звісно, Німеччина. Тобто, ну, багато, і це не тільки ж в нас. Слава Богу, волонтерських організацій дуже багато, і всі от, дуже плідно працюють.
Угу.
Ну, а якщо повертатись до улюблених проєктів, я дуже радий, що, ну, ми не закриваємо такі проекти дитячі, як там «Зоряна мрія», просто ми переміщаємося в фестивалі, от, інтелектуальні ігри.
Угу.
Від чогось прийшлось відмовитись поки що на час війни, щоб не було розмов там, як від конкурсів краси, наприклад.
Угу. Угу.
От. А от Венеціанський фестиваль, хоча ми перший рік були в шоці і не знали, що робити, ми взагалі відмовились.
Угу.
На слідуючий рік ми все ж таки вирішили цей проект відновити, але не як кінофестиваль, а просто як Венеціанський фестиваль. Нагороджує, в нас були артисти вінничани в 23-му році. Ми нагороджували артистів, які набрали більше мільйону переглядів на Ютубі.
Угу.
От, на слідуючий рік ми просто нагороджували артистів-волонтерів від імені Венеціанського фестивалю. І це був привід і наших друзів-гостей підтягнути акторів, артистів і провести, звісно, що благодійні. Там ми більше, ну, близько 800 тисяч ми зібрали за цей два фестивалі. А в цьому році, завдячуючи це взагалі ідея нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, який запропонував в цьому році відновити відеофестиваль в класичній формі, так як він був.
Ага. Власне, як він і починався. Угу.
Да, як він і починався, але з одним але, що всі ролики, які мають бути представлені на фестивалі, вони повинні бути зроблені військовими.
Тільки військові ролики, тільки зараз їх багато.
Здорово. Угу. І вони дуже круті є, так.
Є дуже круті, ми не маємо права користуватись без їх згоди, тому ми заявили, що, будь ласка, присилайте нам ролики.
Надходять роботи?
Ну, потихеньку починають. У нас взагалі ми написали до 20 серпня, ну ми продовжимо термін прийому заявок там десь до 5-7 вересня, а фінал 1 жовтня.
Угу. Тобто треба вже поспішати.
Ну, ідея така, що кожен учасник отримує дрон, кожен учасник, що б ти не прислав. А там за третє, друге, перше місце спеціальні призи будуть. Перше місце – це пікап.
Здорово.
Тобто,
Все те, що допомагає військовим зберегти життя.
да, це те, що необхідно. Оце, ну, просто крутезна ідея, і ці можливості це от, завдяки міській раді і міській громаді з'явились такі. І я сподіваюся, а вже під цю справу, тобто, ну, я перезвонив там на Одеську кіностудію, там новий директор Анна Дочева обіцяла приїхати.
Угу.
Я позвонив на кіностудію імені Довженка, там відомий режисер зараз, генеральний директор кіностудії Довженка Андрій Дончик. От, він погодився стати головою журі фестивалю. Під це справу я вже переговорив з Ахтемом Сейтаблаєвим. Тобто ідея була, щоб і артисти, які приїжджали, ну, не всі, але щоб були і ті, хто воюють.
Зібралися, так. Сьогодні воює.
Да. Вот. Ахтем зараз на передовій, от він виривається знову туди. От він. Так що ось така ідея, церемонія нагородження на 1 жовтня на Покрова.
На день, власне, війська козацького.
Ну так. От така ідея. От зараз ми над нею працюємо. Звісно, що хочеться, щоб приїхали і наші друзі, там і Олег Філімонов.
Це ті, які, власне, починали разом з фестивалем з перших років.
Да. Ну, не починали, починав Вітя Андрієнко, а Олег вже пізніше підключився, але так дуже тісно ми з ним співпрацюємо.
Ага.
Зараз я сподіваюся, що приїде і буде одним з ведущих.
Володя Жогло, екс-варіати, а він в команді залишився, потім це стало те саме шоу. Він залишився один, всі інші служать. О, так що він, як ніхто, знає, як це, і він продовжує вже сольно виступати і сольно шукати кошти так, щоб допомогти кожному.
Угу. Хто з учасників і колективів вже підтвердив свою участь? Хтось уже сказав, що точно буде? Чи всі, кого ви називаєте?
Зараз ніхто не каже точно. Зараз всі кажуть, да, ми поставимо в графік, нема слова точно, ніяких грошей тут не...
Життя таке?
І за гроші взагалі ніхто розмову не веде, але вони і не кажуть про точно, не точно.
А як військові відреагували на таку крутезну, направду, ініціативу? Це і допоможе привернути увагу, і продемонструє, наскільки творчі, талановиті наші люди, які сьогодні захищають країну.
Давайте ми <laughs> це спитаємо, коли ми будемо проводити, коли будемо нагороджувати, коли вони прийдуть.
Ну, якось ви ж з ними спілкувалися?
Ні, ну, ідея нормальна. Ну, ви ж розумієте, що коли ти проводиш офіційний це, значить, тут йде куча погоджувальних моментів.
Угу.
Коли так військові знімають, скидають TikTok, воно одне. А коли ти для якогось офіційного турніру там, і так далі, то ти вже йдеш за командира.
Це зовсім інше.
Командир думає, ні, я ще в того командир. І так, да, своя специфіка армійська, тому це от воно трошки
Ну, своя специфіка, так? Для тих, хто щойно почує цю інформацію, от, можливо, алгоритм, що треба зробити?
для тих, хто почує, для тих, в кого знайомі служать, треба написати на месенджер на Фейсбук міського палацу мистецтв. Ми пришлемо вам офіційне запрошення і правила участі, і ті телефони, по яким можна скидати. Звісно, що всі ролики в основному, ну, 99,9, це ті, хто на телефоні, на телефон.
Угу.
Тому це буде...
Тобто якихось особливих технічних вимог немає?
Ні, не буде взагалі ніяких технічних.
Угу.
Це ми просто даємо собі там 3 тижні запасу для того, щоб потім все, що прислали, ми змогли технічно просто перевести в те, що можна буде подивитись.
Передивитись. Угу. Демонструвати. Угу.
Да. Тому що от сьогодні мені прислали ролик, я на своєму телефоні не можу подивитися. Тому от пишіть на Фейсбук міського палацу мистецтв, ми пришлемо всі умови для нашого конкурсу.
А члени журі ви назвали вже кількох? Велике журі буде цього року?
Не знаю. Так само. Тобто Андрій Віталійович буде привлекати, як то кажуть, людей, це на його буде розсуд.
Угу.
Ось, нам не важливо.
Але воно буде компетентне. Не важлива кількість, а важлива якість.
Так, да. Справа йде про професійних режисерах, акторах.
Угу. Угу.
От, ну, постать тільки голови журі вже каже сама за себе, тому да.
Наскільки це серйозно. А скажіть, а які все-таки традиції фестивалю збереженої цього року? Тому що фестиваль має свою історію, вона просто прекрасна, вона наповнена дуже відомими прізвищами, іменами, подіями.
Ні, ну ми відроджуємося, і тому ми сподіваємося, що десь так воно якось і буде.
Угу.
Звісно, що не буде відкритого простору для проводження церемонії. Ми будемо в бомбосховищі це проводити.
Угу.
Звісно, воно буде вже таке компактне, домашнє. От. Але от ті перші традиції, я сподіваюся, що вони і будуть і там і показуватись там кращі ролики, і буде виходити хтось там відкривати конверт, все це збережеться.
Угу.
Буде, звісно, наш основний символ — золотий летючий слон. Просто наш автор цього слона, художник Григорій Дерун, він змінив зараз, він у нас золотий — це пародія на золотого лева венеційського.
Угу.
От, в наш слоник з крильцями, то він слоника замінив на Мавіка, вірніше, не слоника, крильця змінив на Мавіка, тому ми вже називаємо, що це не золотий летючий слон, а золотий бойовий слон.
Так.
От,
Така особливість, така родзинка.
да, нагорода «Золотий бойовий слон», і звісно, що ми з цією специфікою змінили емблему, тобто там вже щось буде міняти.
Угу. Угу.
Ну,
Мета фестивалю в останні роки, от коли проводили останні 2 роки, це збір коштів. Тут передача дронів, передача також кошти реальними речами.
тут просто ми, да, вже ми все разом вже зміксували, що це додатково ми ще будемо говорити, думати, будемо проводити збір коштів, не будемо.
Угу. Угу.
Але основне це от від міської громади, вона і так допомагає там десь більше 60 різним військовим підрозділам, от вже за щось нагородити і надати допомогу.
Зрозуміло, чому цей фестиваль буквально однією фразою можна назвати родзинкою Вінниці? От на ваш погляд, людини, яка, власне, є батьком цього фестивалю.
Я не знаю, в нас куча всього, що можна назвати родзинкою, я не знаю, чи є. Але я вам скажу, коли я запрошував до нас на фестиваль нового директора Одеської кіностудії, а вона вже давно працює, там є Одеський кінофестиваль і так далі, вона в цій системі давно працює, вона каже, у нас років 6-7, вже коли фестиваль набрав обертів, у нас з'явилася думка зробити комедійне направлення, але ми кинулись, написали там фестиваль комедійного кіно, дивимося, а в Вінниці, те ще й з такою назвою, і каже, в нас рука не піднялася <laughs> зробити щось подібне.
Угу. Перебивати, так?
Тому, не знаю,
Сьогодні він кращий в Україні.
таке важко робиться, тому він єдиний, тому можна сказати, він один, тому він кращий. <laughs> Такого роду.
Женю, не можу не запитати, звісно, родзинка і така вся увага зосереджена на Венеціанському фестивалі, але до Дня Незалежності ще один уже традиційний для Вінниці фестиваль, ви згадали на початку нашої зустрічі, це фестиваль «Родина». Де він буде цього року, який він буде, його значення для людей, для міста?
23 серпня, це в день прапору і за день до Дня Незалежності, на площі Водограю з 16 години. На жаль, от він не буде таким помпезним. Ну, умови такі. Ну, на сьогоднішній день це вже у нас 25 чи 26 номерів вже є.
Угу.
А виступаючи це тільки родини. Так? Ось тому це нічого нового ми вроді не придумали, це таке вже було.
Але це ще раз можливість об'єднатись.
Але не було це зроблено традиційно, не було в нас такого, ну, я маю на увазі на Вінниччині.
Угу.
А родин у нас дуже багато творчих, талановитих, співочих.
Талановитих.
Ось тому от третій фестиваль вже продовжуємо традицію, 23 серпня, 16:00, площа Водограю. Приходьте, будуть як і зовсім незнайомі просто люди, так і, допустимо, там і дует «Коханий, коханий», це буде і Вітя Нягур, пан Карпо своєю дружиною. Тобто, ну, вже так <laughs> цікаво
Має бути цікаво, видовищно і трішки додасть настрою, заряду нашим бадьорості, віри і настрою нашим вінничанам.
буде. Да, да.
Я щиро дякую за те, що завітали до нашої студії.
Вам дякую.
Нагадаю, що, власне, ми говорили про основні мистецькі події кінця літа, осені. І ось якщо знову ж таки згадати про Венеціанський фестиваль, це не лише свято, а це такий вагомий внесок в підтримку Збройних сил України. Саме такі події формують сучасну культуру і сучасну історію України.
і сучасну історію Вінниці. Вони надихають громаду і нагадують, що мистецтво – це теж зброя, яка допомагає нам, зокрема, перемагати. Гостем студії був Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв. Щиро дякую, Євгене, успіхів, настрою і видовищності, і щоб все було тихо і спокійно в нашій Вінниці.
Дякую вам. Будемо сподіватися.
Бережіть себе і, звісно, донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Щасти, до зустрічі.